Привіт! Вітаємо на каналі Дика природа. Єноти – це справжні майстри виживання, які здивують вас своєю кмітливістю та адаптивністю. Ці маленькі савці з характерною чорною маскою на обличчі вже давно підкорили не лише ліси та болота, а й міста, де вони навчилися співіснувати з людьми. Давайте зануримось у світ цих дивовижних створінь, дізнаємося про їхній спосіб життя, особливості поведінки та секрети виживання, які роблять єнотів справжніми зірками як природи, так і наших сердець. Єноти належать до роду Procyon, родини єнотових. До цього роду входить три основних види – єнот-полоскун, єнот-ракоїд і єнот-косумельський. Кожен із них має свої унікальні риси, середовище проживання та поведінкові особливості. Єнот-полоскун. Природний ареал охоплює Північну Америку від Канади до Панами. Через акліматизацію цей вид поширився в Європі – Німеччина, Польща, Франція, Японії та на Кавказі. До речі, єнот-полоскун є ще й найпоширенішим єнотом в Україні. Це завезений вид, який не є природним мешканцем регіону. Їх завезли до Європи на початку двадцятого століття, зокрема для хутрових ферм. З часом деякі особини втекли або були випущені, і популяція почала поширюватись в дикій природі. В Україні вони найчастіше зустрічаються в південних і центральних регіонах, особливо в лісах та біля водойм, де є доступ до їжі. Довжина тіла звірка сорок-сімдесят сантиметрів, хвіст двадцять-сорок сантиметрів, вага від чотирьох до п'ятнадцяти кілограмів. Має хутро сірого або буро-сірого кольору. У звірка пухнастий хвіст із чорними кільцями, а на обличчі характерна чорна маска. Вона не тільки надає єноту характерного вигляду, але й допомагає зменшувати відблиски світла, покращуючи зір уночі. Єноти ведуть нічний спосіб життя. Вночі вони полюють, шукають їжу або просто досліджують територію. Лапи єнота вкриті великою кількістю нервових закінчень, що робить їх надзвичайно чутливими. Вони можуть бачити предмети, лише доторкнувшись до них. Єнот-полоскун отримав свою назву через звичку полоскати їжу у воді перед тим, як з'їсти. Ця поведінка обумовлена не тільки інстинктом, а й особливістю чутливості їх лап. Мокрі лапи краще відчувають текстуру об'єктів. Єнот-полоскун всеїдний. Він їсть фрукти, горіхи, рибу, комах, дрібних тварин і залишки людської їжі. Єнот-полоскун дуже добре адаптується до життя в містах. Він настільки кмітливий, що вміє відкривати двері, вікна, контейнери, навіть складні замки. Серед усіх представників роду він вважається найінтелектуальнішим, а його здібності порівнюють із трьохрічною дитиною. Іноді єнотів тримають як домашніх тварин. Вони дуже швидко стають ручними.
Єноти не визнають заборон. Якщо вони щось вирішили зробити або хочуть чогось, то обов'язково зроблять чи отримають це. Єнот-ракоїд – це близький родич єнота-полоскуна, що мешкає в Південній та Центральній Америці. Найчастіше зустрічається поблизу водойм у тропічних лісах, де він може легко знайти їжу. Зовні він схожий на свого північного брата, але з менш густим хутром. Єнот-ракоїд трохи менше за єнота-полоскуна, має коротшу мордочку, але схожу маску на обличчі. Шерсть коричнево-сіра, з меншим контрастом між кільцями на хвості. Подібно до інших єнотів, ракоїд має дуже чутливі передні лапи, які допомагають йому вловлювати найменші деталі у воді та на суші. Назва ракоїд походить від латинського слова cancer – рак, що пов'язано з його пристрастю до ракоподібних. Він харчується переважно ракоподібними – рибою, жабами і молюсками. У раціон єнота-ракоїда також входить риба, фрукти, яйця птахів та навіть дрібні тварини. Періодично здійснює набіги на гнізда комах, шершнів, джмелів, термітів і мурах, здебільшого через їх личинки. Товста шкіра і хутро захищають цих тварин від жал комах. Веде нічний спосіб життя. Єноти-ракоїди облаштовують лігва у дуплах дерев, печерах або навіть серед густої рослинності. Вони добре адаптуються до різних умов. Тваринки вміють добре лазити по деревах, плавати і можуть долати великі відстані у пошуках їжі. Ці єноти зазвичай ведуть одиночний спосіб життя, хоча іноді можна побачити їх невеликими групами. Спілкуються вони за допомогою звуків, жестів і запахів. У порівнянні з єнотом-полоскуном менше контактують з людьми та рідше заселяють міські території. Косумельський єнот, також відомий як карликовий єнот. Це рідкісний і унікальний вид єнотів, який мешкає виключно на острові Косумель у Мексиці. Він зустрічається тільки на цьому невеликому острові біля узбережжя півострова Юкатан. Через обмежений ареал його популяція вразлива до будь-яких змін середовища. Цей вид є найменшим серед єнотів. Дорослий косумельський єнот має довжину лише близько п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, включно з хвостом, і важить три-чотири кілограма, що менше, ніж у його родичів. Косумельський єнот схожий на єнота плоскуна, але має коротший і ширший ніс, а також світліші вуха. Хутро світліше, менш виразна маска на обличчі. Це допомагає розпізнавати його серед інших видів. Ці єноти всеїдні, вони їдять фрукти, комах, дрібних ракоподібних, а також невелику рибу. Їх улюблені місця пошуку їжі – мангові ліси та прибережні зони. Мангові зарості є важливим середовищем проживання цього виду.
Там єноти знаходять їжу і ховаються від хижаків. Косумельські єноти ведуть нічний спосіб життя. Вони активні переважно вночі, шукаючи їжу чи досліджуючи свою територію. За оцінками, у дикій природі залишилося лише близько триста-п'ятсот особин. Через це косумельський єнот є одним із найрідкісніших єнотів у світі. Ці три види єнотів демонструють унікальну здатність до адаптації, залежно від умов середовища. Найбільш розповсюджений єнот-полоскун став символом хитрості та кмітливості, тоді як ракоїд і косумельські єноти залишаються менш відомими, але не менш цікавими представниками цієї родини. Дякуємо, що подивилися це відео. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися більше про цих розумних і кумедних тварин. Якщо хочете побачити більше відео про дивовижний світ природи, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!